Всім привітики. Якщо я знов знімаю, значить, буде новий відосик у нас. Так, ми знов все на тому же об'єкті. Маємо тепер під сходами зробити кладовочку. Так що ми розклалися. І будемо зараз валити цю всю штуку. Покажу вам зараз вкратце, бо ми ще самі проекту не маємо. Але. Ой, що тут таке сталося? Покажу вам, яке це було до. Це все тут хочемо застроїти, закрити, щоб було типу такое.
Та й вже трошки приробилося до обіду. І треба йти їсти. Показую, що ми тут зробили. Підготували вже під фрейм. Задюбілили тут, тут. Все зашили фанеркою, рубіроїдом. І все. Переноску можна дьорнути туди.
Та не грає роль.
Все, і валим їсти. Тут уже стіночка у нас стоїть. Пам. Тут будуть двері, тут ми вже наростили.
Це тут буде вся кладовочка. Це все зашили. Чітко, да? Покажу в кінці, що робили. Така кладовочка вже. Вже є куди складати інвентар. Да? Фрейм зробили, все чітко забахкали. Це ще якщо постійнується, буде дуже класно. Хоп. Все запилено, тут ще буде планочка, ми думаємо, щоб було гарно закінчилося. Приб'ється. Буде гарно. Завтра може і доробимо вже, якщо все буде добре. Слідкуйте. Мало ми сьогодні, коротше, знімалися, бо було дуже зайняті роботою, от уже у нас готовий почти результат, що там доробити, двері встановити, хоча каркас під двері вже є, це ми вирізали. Завтра будуть останні штришки, може завтра це закінчимо, якщо все буде класно. Завтра покажу більше, бо завтра вже будуть фінішні роботи, так що слідкуйте. І фіналочка, я щось, коротше, забув, що в мене камера є. У мене тільки всі були відосики на цьому, на Фейсбуці, Інстаграмі. Можете туди підписуватися. Інстаграм — це Дімас Професіонал. На Фейсбуці Дмитро Калинюк. Показую вам фіналочку наших сходів. Отака. Опа!
Дичка така класна.
Дичка. Отаке у нас вийшло.
Пахне файно.
Отаке ми зашили. Обробили. Планочку кинули червоного дерева. Це потім за окремі гроші може і постійнуємо, але це не точно. Так то в цілому такий результатик у нас. О, тут був фрейм зроблений, мабуть, були. Відео буде фрейму, лише не буде вже фінішних робіт, як ми обробляли це цими плитами і червоним деревом. Досить класно вийшло. Всі сходи вже як збитий самоліт коштують, але для Америки це нормальна ціна. 18 тисяч доларів. Червоне дерево, дуже потужна основа, бетон. Проходили ми тут інспекцію з ними. Так що все зроблено по кодам, все чітко по проєкті, так як було задумано. Всі довольні, і ми теж. Так що класний результат, класний.
Ці дві латочки.
Да, то заберемо. Всередині тут все зашили фанерою, гідроізоляцію зробили. Тут ще заробляємо кукінгом, щоб сюди нічого не попадало. Отак. Трейник. Все дуже класно виходить. Двері скритого монтажа такого хоп, що вони будуть зливатися прямо з цією конструкцією всьою. Ну, класні масивні сходи, дуже класні. Трошки часу ми тут біля них лишили. Ну, але результат дуже класний. Так що це відео буде коротше, ніж обично. Так що хто додивився, кладіть лайки, підписочка. А далі я буду показувати, що ми робимо ще. Якщо комусь треба, то звертайтеся. Лишилось у нас тут ще дві дошечки, лише повернемо в Home Depot. Зробимо ретерник і мінусуємо просто клієнтові і все. Так що слідкуйте, далі буде.